Чого нам чекати, чувак? Дагу, що ти маєш на увазі? До діла. Знімемо анаконду. Так. Чекай, що? У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм. А скільки грошей на це піде? Два з половиною мільйони. Вам надається кредит на суму. 9400 чотириста доларів. Клас. Знімемо малобюджетку в стилі стріляй». Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія. Лер, ми в головних ролях. Я кохаю тебе! Кенні оператор. Готовність? Дагу ти режисер. І поїхали. Ближче до змії обличчя. Може, з нею все гаразд? Знято. Це фільм Анаконда. І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі. І зловити іншу. Бляха-муха. Що це таке? О, боже. Серед джунглів і на нас полюють. Нам Ще oh, раз, не бійся, я поруч. Він мертвий. О, ні, що нам робити? Зробимо з нього приманку і повернемось на борт. Це дуже кльова ідея. Дак хотів би цього. Навряд чи він хотів би цього. О, Боже, Змія! Він живий? Ти ж перевіряв пульс! А вже! Дагу! Вона позаду! Що <плес> <плес> за мене на спині?! Довга історія! Тікай!